У 1992 році компанія Pepsi провела конкурс на території Філіппін. Цей конкурс мав назву «Числова лихоманка», та його ідея була максимально простою. Кожного вечора у новинах відкривали виграшний номер, і якщо у вас була кришечка від пляшки Pepsi з таким же номером, ви вигравали мільйон песо. А мільйон песо в 1992 році був значною сумою для середньостатистичного філіппінця. Тому цей конкурс став дуже популярним. Сім'ї почали запасати кришечки від пляшок Pepsi у своїх домівках. Багато людей шукали виграшні кришечки у сміттєвих баках. За даними Pepsi, половина населення країни активно брала участь у конкурсі. Через таку шалену популярність Pepsi вирішила продовжити числову лихоманку ще на 5 тижнів. І, власне, з цього моменту все пішло не так. Протягом всього конкурсу Pepsi повністю контролювала кількість переможців. Вони спиралися на комп'ютерну програму, яка вносила дві виграшні кришечки до заводів з розливу напою. Дві виграшні кришечки означали, що може бути лише два переможці, і Pepsi зберегла би свій бюджет. Але щось пішло не так після того, як вони продовжили конкурс. Комп'ютерна програма дала збій, що призвів до змішування деяких номерів. 25 травня 1992 року вечірні новини на другому каналі оголосили виграшний номер 349. І хоча повинно було бути лише два переможці, сотні тисяч філіппінців почали святкувати. Справа в тому, що номер 349 вже був визначений як невиграшний, і через це заводи з розливу були вільні друкувати його так часто, як їм заманеться. Це призвело до понад 600 тисяч кришечок з номером 349. Кришечка з номером 349 стала настільки поширеною на Філіппінах, що багато людей мали декілька таких. Того вечора вулиці заповнилися святкуванням, всі були багатими і нарешті перестали хвилюватися про гроші. Сотні людей поспішали до заводу Pepsi зі своїми виграшними кришечками. Завод довелося закрити і охороняти поліцією. Компанія швидко зрозуміла, що вони дали маху. Виконавчі директори Pepsi провели екстрену зустріч посеред ночі, намагаючись знайти рішення. Щоб виплатити кожну виграшну кришечку, їм довелося б витратити багато мільярдів доларів. Тому вони поклали вину на комп'ютер і запропонували 500 песо за кожну виграшну кришечку. 500 песо в той час становило близько 18 доларів. Це було менше, ніж 0,05 від оригінального призу. Хоча деякі люди прийняли цю пропозицію, більшість відмовилися і стали ще більш розлюченими. Їм було байдуже до помилки комп'ютера, для них Pepsi була корпорацією з мільярдами доларів і повинна була виплатити всю суму. Але Pepsi не піддавалися, і в країні почалися насильницькі протести та заворушення, що призвело до смерті 5 людей та десятків поранених. Переможці штурмували заводи Pepsi, кидаючи коктейлі Молотова у вікна, та підривали вантажівки, які проїжджали протягом наступного року.
Розлючений натовп взяв більш організований підхід, щоб протистояти Pepsi. Так утворилася коаліція 349, що була групою переможців, які вживали юридичних заходів проти компанії. Вони обрали місцевого проповідника на ім'я Дел Фєрро своїм лідером. Він зібрав понад 800 переможців з номером 349 в спробі позиватися до Pepsi на суму понад 400 мільйонів доларів. Цей хаос тривав до 1993 року, коли ця історія не зазнала ще одного повороту. Почали поширюватися заголовки газет, які натякали на те, що Pepsi якось була причетною до підриву своїх власних вантажівок. Ці заголовки базувалися на свідченні поліцейського, який заявив, що Pepsi найняли спеціальних людей, які мали вступити в коаліцію 349 та вчиняти подібні речі, щоб отримати репутацію терористів та підірвати їхню позицію в суді. Згодом з'явилось ще більше свідчень людей, які стверджували, що Pepsi платила їм за спровокування безладу та хаосу. Адвокат Pepsi швидко заперечив ці звинувачення, і це практично було кінцем історії. У 1993 році суд нарешті видав наказ про арешт 9 керівників Pepsi. Це була величезна перемога для коаліції 349, але, на жаль, це була одна з небагатьох перемог. Протягом наступних місяців практично всі цивільні позови та кримінальні скарги були відхилені, а у 2006 році суд офіційно закрив всі справи, що залишились. Вони встановили, що Pepsi не бажала спричинити лихоманку номерів. Коли все було сказано і зроблено, Pepsi була змушена заплатити лише невеликий штраф у розмірі 150 тисяч песо. Багато філіппінців, які пережили лихоманку номерів, досі мають посттравматичний стрес. Навіть згадка про слово «Pepsi» в деяких групах є неприпустимою. Нещодавно Pepsi знову запитали про їхню реакцію на катастрофу лихоманки номерів, і вони зробили таку заяву. Ці події відбулися майже 30 років тому, і жоден з керівників, що були залучені до цієї програми, вже не працюють в PepsiCo. Ми щиро жалкуємо про будь-який біль та страждання, які наша помилка спричинила народу Філіппін. Мені здається, що коли робиш ставки, то не приходиш до букмекера з проханням віддати кошти, тому що у тебе щось заглючило, і ти не на того коня поставив. А ви що думаєте про цю історію? Спасибі, що додивились це відео до кінця, бережіть себе і всього доброго!